Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Зовсім скоро нас чекає новий ребаланс героїв, тому перейдемо і подивимося на зміни. Перший герой з ребалансу – Чорний лицар. Змінена його шкода з третьої навички. Тепер вона буде залежати від здоров'я, а не від атаки. В цілому це збільшить його шкоду, але суттєво його не змінює. Але герой непоганий, заходить на всі локації в грі за рахунок постійного бафа захисту та регенерації на перезарядки в 2 ходи. Тому герой добрий, і перейдемо до наступної героїні. Це у нас Джуліана, за образом дуже красива героїня, але щодо ребалансу, на другій навичці знизили перезарядку з 5 ходів до 3. І також знизили перезарядку і третьої навички з 5 ходів до 4. Та відтепер вона буде знімати всі бонуси. Тому на клан боса буде добре, буде частіше накладати випалювання та отруту. Далі в нас іде парний герой до Джуліани Ромеро. Йому також знизили перезарядку другої навички з 5 ходів до 3 при апі. І також буде знімати один бонус вже з кожного ворога. І третя навичка понижена КД з 6 ходів до 4 при апі. Та бонус захисту на 60%. Але суттєво це нічого не змінює для цього героя, тому герой тільки для новачків або війни фракцій. І остання героїня ребалансу з фракції варварів Айна. З першої навички вже буде з ймовірністю 15% отримувати додатковий хід. На другій навичці знижено КД до 3 ходів, це дуже круто, тепер клан бос буде завжди під штрафом слабкість. І також на третій навичці знижено КД з 5 до 4 ходів, що також буде швидше накладати штраф захисту на боса і буде лікувати себе на 30% від завданої шкоди. В цілому героїня стане більш цікавою на клан босі і нарешті заграє. Тому за підсумками ребалансу відмічу Айна, це по-справжньому крутий ребаланс героїні. Тому сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!